Нейрон це електрично збуджена клітина, яка здатна приймати, обробляти, зберігати, передавати і виводити інформацію за допомогою електричних і хімічних сигналів. Розвинута нейронна мережа є наслідком розумової і фізичної активності людини. До речі, на відео один новоутворений нейрон намагається приєднатися до нейронної мережі. Справа у тому, і це дуже гарна новина. Що нейрони утворюються, коли ми дізнаємося про щось нове. Міцність зв'язків залежить від вільних електронів, а їх дуже багато є у живій воді, а руйнуються нейронні мережі від стресових навантажень, які утворюють умови втрати електронів і знеструмлення нейронної мережі. Отже, молекулярний водень допомагає зміцненню нейронної мережі, а жива вода. Напряму впливає на її відбудову. Жива вода в цьому сенсі може називатися антистресовою водою, тому що дня та протягом дня потрібно пити електронно-донорну живу водичку.